Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Єфросиніну та Богдану ГОНЧАРУК. Це як? Русалочка ікс ель на дні моралі, Ярославський фініш, мораль українки та WELLBOY. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, є така інфоциганка, одна із найголовніших в Україні, Богдана ГОНЧАРУК. Одне із останніх дійств, яке вона проводила, відбувалося в Києві двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Назвалося воно «Трансформаційне шоу пробудження». Значить, що на вас очікує? На сайті було зазначено: трьохгодинний тренінг з енергетичними практиками і завданнями <laughs> на цільові дії, колективна медитація на відкрите серце і любов, <laughs> вибачте, і любов до людей. Реліз пісні «Крок». Це дуже важливо на етапі трансформації вашої особистої, почути а, жахливий спів Богдани ГОНЧАРУК, яку навіть не може витягнути автотюн. Шоу, балет артистів, подарунки за участь, найкраща локація в Києві, хелсі фуршет, можливість особисто познайомитись з Богданою, фотозони для вашого контенту, повне занурення в світ, ну, е, в свій внутрішній світ, тотальне щастя. <laughs> Все, мені треба пити якісь успокоїтельні, тому що, розумієте, коли ти читаєш подібне, розуміючи, що люди готові на повному серйозі витрачати на це десятки тисяч гривень, ну це просто е, ось так хочеться біля <clears throat> покрутити, але слів додаткових ти не можеш знайти, тим паче культурних, для опису цієї ситуації. І це буде коштувати вам наступних грошей. Пакет ВІП, слухайте уважно. А, участь у шоу, Хелсі фуршет, це все зрозуміло. А фото з Богданою, закритий фуршет для ВІП-пакету, закритий офлайн мастермайнд з можливістю задати питання Богдані. І це буде коштувати три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І з одного боку, здавалось би, ну куди не йшло, ну хрін з нею. Кожен, знаєте, заробляє як може і витрачає ці кошти теж як хоче і може. Але далі знаходиться супер віп пакет. Сюди додається пріоритетна посадка, запис шоу назавжди, фото з Богданою, закритий фуршет, закритий офлайн, значить, обід з Богданою в Києві, особистий розбір та відмітка в сторіс. І це вже коштує сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто ви А більше тисячі доларів повинні, більше тисячі євро заплатити панянці, яка е, не володіє своєю щелепою. Плюс ось цей пустий погляд, ну oh my God, я прям не те щоби крінжую, я в шоці, хто ті люди, які готові нести десятки тисяч зароблених гривень панянці, яка з себе взагалі нічого не представляє в цьому житті, окрім пустого погляду. І от ви запитаєте, а чому ти за неї говориш взагалі? Так, ми будемо в наших випусках все більше додавати інфо, розбирати їх, тому що їх розвелося так багато в нашому просторі, і ти думаєш, о, мама мія, чи закінчиться це колись? Таке враження, що тільки но починається. Значить, дивимось наступний сторіс від Богдани ГОНЧАРУК.
Не буду вас томити, хочу просто вам сказати, що нуль восьмого нуль третього я виступаю на одній сцені з Марією Єфросиніною.
Ми в одному полі з тобою, наші вібрації все вище і вище.
Вам не почулося, вона буде виступати на одному заході із самою, самою Марійкою Єфросиніною. Марійко, а тут хочеться запитати в тебе, гроші взагалі не пахнуть, ну як це відбувається? Ти на одній сцені з інфошахраями на абсолютному е, спокійному лайті будеш е, втирати. Так, приходьте до Богдана, ось вона справжня, е, хто вона в нас? Ти ж не скажеш циганка? Ти скажеш, мабуть, фахівчиня свого напрямку, незрозуміло теж якого. І е, от що значить Марія Єфросиніна, та, яка говорить, що я для жінок, про жінок, з жінками, буде вам втюхувати на повному серйозі Богдану ГОНЧАРУК, інфоциканку, інфошахрайку. І буде з нею на одній сцені розділяти цей вайб, інфопростір восьмого березня. Тож, любі мої друзі, якщо ви готові віддавати кошти, на яких виступає Марія Єфросиніна, чи то за власної ініціації блогерки ведучої, чи то е, якісь загальні заходи, майте на увазі, що там, де Марія Єфросиніна, дорівнює інфошахрайство. Марійка це поділяє, бо вона чудово знає, з ким вона буде знаходитись на одній сцені, але залюбки і з посмішкою буде вам пропонувати цих шалених панянок як супер успішних та супер вагомих леді в нашому суспільстві. Робіть висновки, не ведіться на цих шахраїв. Єдина а, магічна пілюля чогось добитися в цьому житті – працювати, працювати і ще раз працювати. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну і я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі.
Проти бути нещасною в Дубаях, поки ви щасливі в Жмеринці.
А це у нас та сама русалочка ікс ель, яка останнім часом почала з'являтися в наших випусках. Я не розумію феномен тих підписників, які підписуються на ментальних гельмінтів і слідкують, захоплюються фейковим життям подібних блогериць. До того ж, вона розіграла типу драму, це виключно продуманий сюжет і сценарій, аби привернути увагу, і про тебе почали писати ЗМІ, тому що це підвищує а, цитованість, згадуваність, і в такий спосіб підвищується прайс на твої рекламні м, послуги. Значить, русалочка ікс ель була помічена на сайті знайомств в Дубаях, бо вона зараз там, поки її чоловік займається дитиною. І от вона розіграла з цього драму і ціле кіно. Дивимось маленький шматочок.
Ми були ідеальною сім'єю до мого від'їзду в Дубай. Я не хотіла підіймати цю тему тут, але, на жаль, телеграм-паблики почали розносити весь цей бруд.
Потім ця ж інтелектуальна пані втирає аудиторії наступне.
Лянь, что он пишет, нахуй, это что вообще, блядь? Посмотри на эту хуйню, лянь. А...
Что ты хочешь?
Нихуя себе. А что такое, я не могу понять.
Что ты хочешь от меня?
А с хуя ты не отвечаешь два дня?
Мне с тобой нечего говорить.
Я тебе задала вопрос. С хуя ты не отвечаешь два дня?
Не общайся нормально.
Я не буду общаться, блядь, нормально. Ты охренел?
Все, давай.
Я общаюсь нормально только потому, что сейчас, блядь, эфир. Я просто не могу сильно матюкаться в ТикТоке, в эфире. Те, кто знают, те знают. Посмотри, блядь, на эту хуйню. А, сука, он меня заблокировал, блядь, посмотрите, он меня заблокировал.
Тому робіть висновки і добряче задумайтесь, якщо ви підписані на русалочку, що ви там взагалі забули і чи хочете деградувати в унісон з цією псевдоблогерицею. Пам'ятаєте, нещодавно Вова Ярославський коментував його стосунки з Мартиновською, вони там типу тримають е, цілу інтригу навколо їх роману, любові. Взагалі ж е, Ярославський дуже приховує те, що він полюбляє саме шоколадне морозиво, і це так секретно, не дай Боже, випливе хоча б якась інформація. А от наша підписниця, наше кошеня присилає мені наступне. Значить, хто не в курсі, Вова Ярославський один із найтоповіших люксових, е, значить, шеф-кухарів України.
А Мартиновська – це його борода. Привіт! Дивлюся випуск про роман Олі Мартиновської та Ярославського в тебе на каналі. Бачила Олю на минулому тижні в Т Ц Олімпійський. Вона була там з дорослим чоловіком, мені здалося, нормально так старшим. Вони обирали одяг і цілувалися. Тож не розумію, до чого Ярославському ці загравання у відносини з Мартиновською. Ну і справді назріває питання. Ну, пані Мартиновська, якщо ви вже якось домовились на березі з Ярославським а, грати в любовну любов, можливо, потрібно більш сумлінно до цього ставитися і не палитися, ну, як мінімум. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Давайте подискутуємо. І знову ж таки, не розумію, навіщо Вові Ярославському грати роль того, ким він не є. Ну, типу, так, у нас ще не готова країна повноцінно до е, вільного кохання. Водночас, ну ти ж не бігаєш і не говориш про це скрізь і всюди. Живи в своє задоволення, не грай в ці бороди, ну блін. Ах, окей, ваше життя, ваші справи, але е, можу лише поспівчувати чоловікам, які увесь час все своє життя знаходяться е, в комірчині, приховуючи те, що їм подобається насправді, і під тиском соціуму намагаються бути тими, ким вони не є і ніколи не будуть. А що ви думаєте з цього приводу? Погоджуєтесь чи ні? Давайте дискутувати.
Я украинка, и после трех лет эмиграции я не хочу возвращаться домой. Я украинка, и я считаю, что я не должна прыгать с флагом своей страны в центре чужого государства, как нам говорит это делать Притула. Я украинка, и я хочу сменить свое гражданство. Я украинка, и мои дети не говорят на родном языке. Я украинка, и я считаю, что патриотизм – это не слепая преданность. Я украинка, и я считаю, что гражданство – это лишь сделка между государством и человеком, где человек работает, платит налоги, выполняет все законы этого государства, а государство, в свою очередь, дает ему безопасность, защищенность и, соответственно, все права, а не только лишь обязанности.
Как в России.
Я украинка, и я не считаю себя предателем. Я считаю себя человеком, который хочет нормальной жизни, который не хочет просыпаться от сирены тревог и который заботится о своем будущем и будущем своих детей.
Це так звана українка. Я не знаю, в чому її мораль. Ну, точніше, ми все зрозуміли. А хочеться сказати, якщо побачите її раптом в Європі, можете сказати пару <laughs> теплих, ніжних слів. Я взагалі в шоці, наскільки вата проникає в мозок і наскільки вата здатна руйнувати будь-які аналітичні здібності людини. Тобто, якщо вже вата проникла у вашу голівоньку, то вона звідти ніколи не вийде. Що б ви не казали, що б ви не говорили і з ким би не спілкувалися. Все, воно в вашому організмі це як вірус і назавжди.
На завершення, Антон WELLBOY після свого тривалого зникнення із соцмереж, лікування, з'явився на фоні церкви, а поряд взуття, в шкарпетках стоїть на асфальті, на ґрунті. Не знаю, що б це не значило. Антоне, я розумію, що в тебе зараз дуже складний період життя. Хочеться побажати, аби все в тебе склалося, ти вийшов із цього темного періоду, повернувся до творчості і розвивався та йшов тільки вперед. А ось так, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!